Ну що, я завжди знала, я вірила, я була переконана в тому, що феї існують, і їх взагалі-то дуже багато. Тепер підтверджувати мої думки до нашої студії завітала Еліна Музика, це ангелотерапевт, феєлог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Еліночко, ну от дивна професія, вперше, ну і взагалі в моєму житті це вперше, коли я бачу людину, яка так само, як і я, вірить в фей, в те, що дійсно ангелами можна, їхніми зображеннями можна лікувати. Я знаю, що ви створюєте неймовірні зображення ангелів. З чого все почалося?
Все почалося, <laughs> навіть не знаю, все почалося з того, що я завжди вірила, я завжди полюбляла дивитися Дюймовочку, це для мене була така <laughs> чарівна казка, яку я... Але якось, коли ми становимося дорослими, зростаємо, з часом нам кажуть, що це все неправда, такого не існує, і це все вигадки, <laughs> так не може бути, тому що ось ми можемо бачити тільки те, що можемо, <laughs> те, можемо торкнутися, так.
Ну, ми віримо тільки те, що можемо да.
Але якось <laughs> мої мрії втілилися в те, що я спочатку мене зацікавила тема ангелотерапії. Дуже дякую <laughs> Дорін Вьорча, вона відкрила для мене цей світ як начебто заново, тому що я закохалася в це з першого відчуття. Коли я відкрила книжку про архангелів, я відчула таку
Силу, енергію, да?
енергію, божественну енергію,
Захопило все просто абсолютно.
яка захопила, так. І я почала спочатку, як кожного ранку я почала просити допомоги. А ще <laughs> десь років 5-7 назад я знала, якщо щось не можеш знайти, ти кажеш: "Ангели, ангели, допоможіть мені знайти якусь річ, яку ти так".
Ну, річ. Угу.
І так, <laughs> це було автоматично. А потім також казала: "Ангел мой, ангел мой, идем со мной, ты впереди за тобой". А коли це все <laughs> стало справжньою реальністю, і це не якісь вигадки, тобто це не філософська якась категорія, яка десь там, а вони поруч, вони завжди поруч з нами і можуть нам прийти, але ми маємо до них звернутися від щирого серця і попросити: "Допоможіть мені".
Ну, терапія це, ну, це лікування, в принципі. Чи що можна вилікувати завдяки ангелам?
<laughs> Я вірю, що можна вилікувати абсолютно все, тому що вони завжди нам допоможуть. Наприклад, Архангел Рафаїл, він зцілює. Зцілює всі наші емоційні, фізичні якісь проблеми з здоров'ям, будь-яким здоров'ям. Тобто ми знаємо, що емоції, вони <laughs> потім впливають на наш фізичний стан. Тому ми можемо просити направляти архангела, наприклад, Архангела Рафаїла до наших близьких, батьків, але Якщо людина хоче прийняти цю допомогу, він допоможе, але так <laughs> самостійно так.
Ну, та, в принципі, так і за звичайними людьми буває.
Да, зі звичайними, тому <laughs> хочеш так.
Якщо хочеш допомогти, хочеш приймати допомогу, тобі допоможуть.
Да, тому і, наприклад, Архангел Михаїл, це <laughs> найголовніших, так, і до нього ми можемо звертатися у будь-якій ситуації, тому що він найсильніший.
Один із найголовніших архангелів, да.
Він працює разом з Ісусом Христом, і вони його називають, його ім'я в переводі означає так, да, подібне до Бога, так.
Подібний до Бога, такий самий, як Бог.
Угу.
А що стосується феології, ну, бо взагалі-то традиційне християнство розказує про те, що або, вибачте, архангели, або феї.
Так. Да.
<laughs> Як же ж?
<laughs> Я також теж так мені мамочка моя улюблена також так казала, що <laughs> або так, але і ось я коли прийшла до цього світу ангелів, архангелів, я якось десь <laughs> літала, тобто не було такого.
Або, да.
І саме у березні цього року мені наснився сон, коли Дорін Вьорчі мені каже, що треба вивчати, і ще одна цілителька, я так до неї не ходила, але вона в Запоріжжі, вони були разом, і вони казали, що треба звернутися до царства фей. Мені було так дивно. <laughs> Да, ну я знайшла в інтернеті книжку, прочитала, так, дуже так мені це все <laughs> було, припало до душі, але такого, що я почала знайомитися, так пішла до лісу, на природу, і все так було.
Яке ще царство?
Але коли у квітні цього року Дорін Вьорча вперше у світі запускає курс, онлайн-курс Certified Fairyologist, сертифіцирований феолог. І я теж
Не змогла залишитися байдужою?
не змогла. Так, але я так думала, думала, і я отримала інший курс. І він мені не приходить, <laughs> він мені не приходить, я пишу до неї, звертаюся в письмі, чому ось я оплатила. Але мені приходить відповідь, ось ваш курс феології, про який ви запитували. І тут я розумію,
Що це був символ і знак, да?
що вже не...
Зворотнього шляху немає, доведеться вивчати феологію.
Так, да, доведеться так. І саме коли вона надала свої онлайн-курси, надала свої поради, свої дуже цінні вказівки і рекомендації, як співпрацювати з цим світом, як він з нами хоче співпрацювати, тому що ми це все, ми єдині з природою, яка нас породила. І саме тоді я відчула заземлення, тому що ангели природи – це ангели, які живуть саме на нашій рідній землі Гаї. Архангели і ангели, вони <laughs> по всім галактиках, по всіх, тобто вони начебто макроменеджери, нагадують нам про нашу місію, з якою наша душа сюди прийшла. А феї, ангели природи, вони допомагають нам у земному житті, щоб ми завжди були веселі, щоб ми раділи кожному дню, щоб ми допомагали середовище, в якому ми живемо, щоб ми цінували животний, тваринний світ, так, і щоб ми були в гармонії.
Тваринний світ
Саме тоді <laughs> це буде такий гармонійний стан, коли ангели, архангели, які існують <laughs> по всі, зверху, так, да, і разом, і земні, тому що вони, земні ангели, вони, як і ми, мають его.
зверху, скажімо так, разом із землею, да, допомагають. Угу.
А вищі архангели, ангели, вони его не мають, тому вони нас ніколи не оцінюють, вони ніколи не критикують нас. А, наприклад, ангели природи, вони відкриваються тільки тим людям, які відносяться к ним з повагою, вони турбуються про навколишній світ, про стан наших водовищ, про
Ну, про екологію взагалі, про те, що нас...
<laughs> наше повітря, так, про екологію. Тому багато людей, вони <laughs> кажуть, та ні, я не вірю в фей, але вони з ними співпрацюють на такому рівні, який вони можуть собі не признавати. Так.
Є якась, я не знаю, ієрархія фей, щось за щось відповідає.
Так, звичайно, як наша матінка земля має чотири стихії, кожної стихії вода, земля, воздух і повітря, кожна стихія, повітря, вогонь, так, вони кажуть, кожна стихія має своїх ангелів.
Повітря і вогонь?
І, звичайно, є ієрархія, є такі царі, <laughs> є богині. Наприклад, Корделія, цариця фей, квіткових фей саме. До них можна також звертатися, коли ти на природі, коли ти співпрацюєш з квітками, з рослинами, перше за все. Є також, наприклад, квіткові феї, вони такі <laughs> маленькі-маленькі, в кожній квіточці вони є. Вони опікуються, як рослина зростає, як вона <laughs> себе почуває, тобто вони її лікують, як наші ангели-охоронці. Тобто ангели-охоронці тваринного світу – це феї. Їх так називають, щоб <laughs> не було такої <laughs> да, плутанини, вірно.
Угу. Плутанини, да? Угу. В кожного, виходить, що в кожної живої істоти на землі існує своя феєчка, скажімо.
Так. Так, своя феєчка, так, ми коли гуляємо лісом, ми можемо подивитися на обличчя кожного дерева. Воно є, і кожен знайде своє обличчя, тобто немає якогось правильного або неправильного <laughs> обличчя, яке побачите. Для кожного розкривається своя картина, така прекрасна і <laughs> мрійлива.
Знати про те, що існують подібні істоти, вірити в це – це одна справа, але ну, однією ж вірою не обмежуєшся. Якщо це вже стає професією, да, феолог – це професія, то значить потрібно це якось використовувати.
Так.
Для чого?
Так, наприклад, Ось ми знаємо, що, як я казала, що Архангел Рафаїл зцілює всі наші тіла, і я завжди до нього зверталася у будь-якій ситуації складній. Але царство фей, вони також тримають руку на пульсі землі. І вони дуже прагнуть допомагати нам у будь-яких земних наших справах. Тобто ми можемо їх попросити вийти на природу, звернутися, хоча б трошки <laughs> очистити від бруду, де ми стоїмо. Звернутися від щирого серця, сказати, як мене звати, як я вас поважаю і ціную вашу турботу, вашу заботу про наш навколишній світ. І попросити, наприклад, вони мастери <laughs> допомагати нам в матеріалізації наших бажань. Тобто також ми можемо попросити їх знайти будь-яку річ, знайти будь-яке житло, де нам буде комфортно спілкуватися саме з цим світом. Тому що в квартирах завжди ми <laughs> відчуваємо себе як <laughs> зачинені у коробці. Але вони в квартирах теж можуть, коли ми тримаємо на віконці рослину, вони теж там живуть і <laughs> проявляють свою.
Є якась формула, є які там спеціальні заклинання, невідомою, незрозумілою мовою?
Я теж також думала, що мені щось таке відкриють, <laughs> але все повинно йти зараз такий період нашого життя, коли ми маємо звертатися саме через нашу чакру, сердечну чакру, коли ми звертаємося від щирого серця, прохаємо від щирої душі, навіть ми можемо сказати <laughs> безліч молитв, які ми прочитаємо, але вони будуть йти саме від нашого мозку або через <laughs> не через серце, вони не будуть мати такої сили, якщо ми звернемося своїми словами, зможемо хоч що-небудь зробити, хоча б на прогулянці з дитинкою прибрати будь-яке сміття і попросити допомоги, <clears throat> вони завжди будуть раді.
<laughs> Ну,
Вони навіть більше, ніж ми, прагнемо до спілкування. Ми їх можемо фотографувати. До речі, в мене <laughs> вийшло нещодавно <laughs> сфотографувати ангелів природи. Я сфотографувала радужне сяйво навколо нашого сонечка, і вони з'являються на фотографії, це ангели стихії повітря, вони з'являються такими малесенькими точечками. Завжди люди казали, що це якісь бліки, але вже це <laughs> офіційно підтверджено, що це не бліки. Коли ми в них віримо, вони вірять в нас, і вони дуже прагнуть нам йти на зустріч завжди.
якщо говорити взагалі про там феологію як науку, да? Ну, логія – це знання, це, власне, тому має бути, ну, якесь там не те, що наукове підґрунтя, ну, але якась така теорія.
Да, логіка.
Є теорія, не знаю, спілкування чи теорія лікування саме феями якихось там особливостей Або коригування життя саме за допомогою фей. Можливо, десь потрібно дійсно повісити якусь картину з зображенням феї, може самі ту фею намалювати. Як взагалі це працює?
Взагалі у кожному суспільстві існує вірування, і навіть у тих людей, які живуть дуже <laughs> земним, ніяким не езотеричним, не філософським життям, наприклад, Ірландія, вона славиться лепрекони, люди, які навіть ніколи не зверталися ні до ангелів, ні до архангелів, вони знають, вони їх цінують, вони до них приходять і дарують їм дари. Ангели природи дуже люблять щось солодке, наприклад, шоколад натуральний. Але якщо ми до них звертаємося, ми маємо забрати обгортку, <laughs> щоб вона не залишилася там. А вони дуже люблять натуральні продукти, без пестицидів, без хімічної обробки. Тому у кожного суспільства протягом багатьох, багатьох віків існували вірування і співпраця, обряди.
Якісь обряди, да?
Так, коли ми зверталися, от, наприклад, Івана Купала, стихія вогню дуже сильна. Ми заряджаємося цією стихією, і вона нас на протязі всього наступного року до слідуючого літа вона нас тримає. <laughs> Тримає наш божественний огонь, підтримує. Поэтому саме цьому
Ну, треба просто знову ж таки повернутися до знань своїх пращурів.
треба... Пращури, вони знали, може, вони і не казали це <laughs> прямо так, іншими поняттями, або вони там говорили, що ось я піду, допоможу лісу, допоможу природі, і це стане, і це буде саме, і це буде головною допомогою.
Ну, назвали іншими поняттями, да?
Тому, наприклад, хотіла розказати про... От Ірландія мені згадалася, лепрекони. До речі, дуже було чудово туди поїхати. Оскільки їх побачити легше за все, тому що вони мають фізичні, теж вони можуть, вони, так, фізичний прояв, коли ми з ними починаємо спілкуватися, вони можуть до нас вийти.
Ну, фізично прояв, да?
І от ось мені питання було таке, що деякі ангели природи можуть якісь такі <laughs> вреднощі робити, долю людей ось запитують, але вони можуть робити вреднощі, якщо ми десь <laughs> якусь тваринку образили.
Образили.
Так, вони це все дуже, коли ми до них звертаємося, вони нас сканують. По-перше, вони бачать, як ми відносимося, і саме наше відношення буде прокладати шлях до
До співпраці, до власне.
співпраці, так. Тобто ми можемо звертатися і просити їх пробачення за те, що ми таке відношення мали, а вони <laughs> завжди, як і ми, мають. Тобто їх побачити навіть краще і легше, ніж ангелів, архангелів вищого порядку, які Вони трошки над землею. <laughs>
Елін, є в Україні чи в Запоріжжі ще якісь ангелотерапевти, феологи, чи ви єдина?
Ну, поки <laughs> Запорізький жіночий клуб назвав мене <laughs> єдиним ангелотерапевтом у Запоріжжя. Чесно кажучи, я знаю, що в Дніпропетровську є ангелотерапевт, колишній, він не колишній, але він і зараз священник.
Угу.
Тобто він такий, можна сказати, він зрозумів всю єдність нашого миру, і він каже, він <laughs> догми відмітає, а каже про те, що ми всі єдині. І ангели-охоронці наші, і ангели-охоронці природи, вони дуже важливі, і з ними дуже важливо співпрацювати. Це ніяка не <laughs> казка, не вигад, вони такі ж реальні, як і ми. Просто, якщо ми не бачимо, от, коли починає працювати гвинтокрил, ми також ці гвинт не так добре можемо бачити, коли вона заспокійла. А вони дуже швидко рухаються. Наприклад, ангели повітря, сільфи, Парацельс ще в 16-му році, це він дав йому назву ангела природи в 16 віці тільки. <laughs> Парацельс сказав, що вони є посередником між фізичним міром і між фізичним світом і світом матеріальним. Тобто таким між моральним і духовним, так.
Моральним і матеріальним, та духовним. Угу.
Тобто вони такі посередники і дуже теж піклуються нас, то якщо нам хочеться повітря, ми можемо їх запросити, щоб вони нам допомогли. Вони дуже піклуються про стан нашого повітря, чим ми дихаємо, тому що вони знають, що повітря – це все для людини і вода. Тому зараз, особливо влітку, у них дуже складна робота, так, взимку вони більш відпочивають, а зараз у них більш складна робота, і ми маємо їх завжди підтримувати. А взимку ми підтримуємо їх, коли годуємо тварин, які не можуть знайти собі щось поїсти, кормушечки для пташенят маленьких. Тобто ми завжди... Я, до речі, завжди для мене була природа, якось так я <laughs> то щось літає, то щось <laughs> жужжить, то кусає, і так не дуже була відкрита. Але зараз, коли йдеш, розумієш, що кожна травинка, кожна квіточка, вона має свою душу, як і ми. Ми створені саме тіло, дух і душа, так і все живе навколо нас.
Елін, просто маємо прощатися за браком часу. Я хочу сказати, що в мене в гостях щойно була справжня фея, <laughs> яка схожа на дюймовочку, до речі, не даремно ви її так любите. Дякую за те, що завітали, дещо розказали.
<laughs> Дякую, що запросили.
Ну, Юра, це ж чоловіки, чоловікам важко повірити.
Далі, да, я трохи просто намагаюсь якось це зрозуміти.
Я тобі розкажу чому. Тому що ви взагалі, чоловіки, не вірите в те, що жінка богиня.
Феї там.
От вам тільки, от перша сходинка, повірте, що жінка богиня, все інше прийде.
Я зрозумів. Ну, загалом я пропоную просто перейти до наступної рубрики, яка має назву «День народження українця», і дізнатися про відомих земних українських постатей.